Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос крещається в ріці Іордані. Да, отак в ці святкові дні ми вітаємося один з одним. Віра – це єднання з Богом. І тому то кожне свято церковне, це ми доторкаємося до Бога і доторкаємося тої благодаті, яка належить цьому святу. Ми радо з вами зустрічали Різдво, саме йшли до того вертепу, де Матір Божа Господа породила, щоб теж принести йому свої дари. І разом з тим ми постилися, каялися, причащалися для того, щоб і наша душа стала тим вертепом, де буде почивати Господь. І таким чином ми зустрічаємося з Богом, Господь перебуває в нас, а ми з Ним. А сьогоднішнє свято ми з вами йдемо на Йордан. І тому то, <clears throat> ну, зараз якби погода така, що ми вже до кринички наші не виходили, в храмі будемо освячувати воду. Але там, де освячується вода, це є святий Йордан. Там, де вода освячена, це є святий Йордан, який війшов Господь. І тому теж з вами йдемо на цей Йордан для того, для того, щоб знову зустрітися з Богом, доторкнутися до Нього. А сьогоднішнє свято несе нам з вами очищення нашої душі і сповнює нашу душу благодаттю. Господь прийшов на землю для того, щоб відновити своє творіння. Тому що в свій час Господь сотворив прекрасний світ, але через невірність Адама і Єви воно було втрачено, та красота, гармонія. Той перший рай, де смерті і страждання не було, де було радість життя з Богом, воно все було втрачено. Людина сама обрала цю дорогу, тому що Господь попереджав, що від цих дерев їж, а від цього дерева не їж. Якщо з'їсиш, смертю помреш. А тут твоя воля, твій вибор. І ми з вами теж ставимося перед тим вибором кожен день. Ми робимо якийсь крок, який нас або наближає до Бога, або віддаляє. Або робить наше життя благословінням Божим, або вкушаємо наказання за те, що ослухались Бога. І от перший світ був зруйнований, зруйнована та, те вічне життя, та красота. А перший світ творився, то сказано, що земля була безвидна і пуста, і Дух Святий носився над водою. От тої первозданної води, як праматі... землі, як праматерії. І першої води, яка була освячення Духом Святим, був сотворений перший світ.
І тепер Господь теж входить в воду для того, щоб цю воду сповнити Духом Святим, для того, щоб тепер цією водою новою і Духом оновити світ, повернути йому первозданну красоту. Тому то Господь йде на Йордан. Про це предсказували пророки. О, що море побіже, і Йордан возвратиться вспять, сказано в псалмі, і це відносилось от теж до хрещення Господня. Сказано було про Іоанна Хрестителя, що він має виправити шляхи, тобто навернути людей до Бога, що коли Господь прийде, що вони прийняли Його заради свого спасіння. І от Іоанн Хреститель, він знав своє призвання. Він був тим гласом, вопіющого в пустині, в пустелі, там він хрестив людей, але все одно це осталося пустеля, тому що багато людей приходило до нього. Але мало хто зрозумів його слова і змінив своє життя і переміг гріх. Тому то от в пустелі його голос звучав, але він прийшов для того, щоб стати причасником хрещення Спасителя світу Ісуса Христа. Він сам говорив, що я недостоїн отого грядущого Месії розв'язати ремінець на його взутті. І коли він побачив, що йде Ісус Христос, він людям сказав, ті, які оточували Його, які були поруч з ними, з ним, слухаючи Його проповіді, серед них був от Андрій Первозваний, Іоанн, майбутній богослов. І от коли Христос приходив до Йордана, Він указав, що це є агнець, який бере людський гріх на себе. Є духовний закон, гріх завжди веде до страждання і смерті. Оцей закон не міг відмінити і сам Господь, тому що те, що Він положив, воно незмінне. Тому то ми, грішні, не могли назад повернутися в рай. Тому то Господь приходить на землю і звершує хрещення для того, щоб людський гріх взяти на себе і своїм стражданням загладити, щоб ми звільнились з вами від влади гріха і від наказання. І будучи очищеними в тій святій воді, в таїнстві хрещення, і вірою ми могли назад повернутися в той рай, де вже нема ні страждання, ні смерті, ні якоїсь скорботи. І от Іоанн Предтеча указав, що є це Агнець Божий.
Якщо ягнят раніше приносили в жертву з людський гріх, то тепер Христос є той агнець, Син Божий, який прийшов взяти гріх людський на себе і своїм стражданням спокутувати його. Іоанн Предтеча каже, я недостоїн. Це я від тебе маю хреститися. Таким чином він, як пророк, бачить, що це є Син Божий. Тому то сповідає своє недостоїнство і убогость. Але Господь каже, нам потрібно виконати всяку правду. Господь прийшов, щоб взяти людський гріх на себе. Через призив Іоанна Хрестителя люди каялись і входили в той Іордан, виходячи звідти очищеними. Якби образно, як тіло вмивається водою, так вони входили в Іордан, оставляючи там гріх, виходячи очищені. А гріх де? Остався там, в Йордані. По слову Іоанна Хрестителя, люди, які каялись, оставили там гріх в Йордані. А тепер Христос входить в Йордан безгрішний, для того, щоб людський гріх взяти на себе. А від свого божества Він оставляє там Духа Святого. Для того, щоб для нас ця хрещенська вода була тою водою, яка вводить в життя вічне. Тому то, да, ми сьогодні зустрічаємося з Христом для того, щоб просити пробачення за свої гріхи, щоб Він очистив і змив, і зняв гріх з нашої душі. Для того, щоб від Нього сприйняти Духа Святого. Ми з Ним зустрілися в таїнстві хрещення. Це про хрещення Господь сказав, хто не родиться від води і духа, не може війти в Царство Небесне. Людина, яка буде не хрещена, не може спастися. Якою б доброю вона сама по собі б не була, як людина. Тому що через хрещення ми примиряємося з Богом. І та свята вода, а вода на хрещенні освячується цим же чином, яким ми зараз будемо з вами служити. Та свята вода, вона знімає гріх, а значить примиряє людину з Богом. І тому то до хрещення ми підходимо до нього як діти гніву Божого, як діти Адама і Єва, які згрішили, тому то ми є діти гніву Божого. А через хрещення ми примиряємося з Богом і виходимо вже як діти Божі, для яких Бог є Отець, Батько, люблячий Батько, який виховує, щоб ми не грі... який наказує, щоб ми не грішили, але який любить і милує, який Батько. Тому то, хрестившись, ми стали новою людиною у Христі. Ми отримали християнське ім'я. А тепер треба, щоб ми приложили свою волю і зусилля, щоб ми своїм життям стали іншою людиною. Якщо тепер Христос, якщо Господь став нашим батьком, то значить ми повинні бути Його дітьми, а це означає, що ми повинні являти Його життя.
Що ми повинні бути сповнені не гріха, а любові один до одного. Милості, щоб нікого не судили, всіх жаліли, бажали всім спасіння. Щоб ми боролися всіма силами за чистоту своєї душі. Тому що Господь нас не може спасти без нашої згоди. Він тільки стукає в душу, але впустити ми повинні свої, своєю волею відкритися, прийняти Його, прийняти Його закон, Його правду, Його любов. І Духа Святого, який ми повинні освятити всю свою душу, щоб вона дійсно була сповнена християнських чеснот. О, тому то <clears throat> сьогоднішнє свято Хрещення Господнє, це не просто ми згадуємо тільки то хрещення, ми усвідомлюємо, що було явлення в тому хрещенні Господньому, що Господь взяв наші гріхи, а нас освятив через цю святу воду. Тому то в сьогоднішній день ми просимо, щоб, Господі, нехай оце сьогоднішнє свято, це буде, буде якби знову повернення до тої чистоти душі, яку, якими ми вийшли із купелі святого хрещення із таїнства свого власного. Господи, очисти Духом Святим і цією святою водою. Господи, сповни мене духовною силою, щоб дійсно ми творили Твої діла і являли світло віри в теперішній час сьогодні для спасіння інших. Тому то я бажаю, щоб освятивши цю воду і окропившись нею, що дійсно ми очистились, знову чистими святими перед Богом, сповнені Духа Святого Його життя, ну а далі свою волю, свої зусилля ми являли ту віру, що були світлом для цього світу, який знаходиться, особливо, особливо в теперішній час, дійсно в пітьмі гріха. Тому то нехай благодать Божа освячує, окрилює вас, і щоб дійсно ви з духовною силою, любов'ю йшли за Христом. Так що будемо молитися, нехай ця свята вода через сьогоднішнє освячення оновить і нас з вами, і з'єднає з Господом, нехай це буде нова зустріч з нашим Спасителем. Спасибо, Господь.